Добрий день, шановні колеги. Зніму якесь таке невеличке відео, тому що <clears throat> давно вже відео таких довгих не знімав. Коротше, що у нас тут? У нас, коротше, спіткала фермера трошки невдачка. Ну, поки ми вважаємо, ми не будемо падати духом, тому що я не один такий. Ще, коротше, у нас в регіоні дуже багато сої лишилось, навіть в колеги осталась соя. Ну і в мене, <clears throat> скажімо так, теж дуже багато ще. Не буду називати гектари, тому що там, там коротше, дуже багато сої. Ну, пішли в нас дождики такі позавчора. Вчора я спав цілий день, зато теж відео не скидав, тому що до того троє суток, не вилазячи з комбайна, ми працювали на ходу, ремонтувалися, клепали цепи, бо було і в наклонні цеп посеред ночі накрився. Ну, коротше, працювали, не здавались. Понятно, що після цих дождів, мабуть, вже і дивлячись по погоді, ми не зможемо вже суху сою молотити. Ну, що є, то є. Колись мене в моїй історії було таке, що я тринадцятого січня сою молотив. Ну, будемо надіятися, що все-таки може якесь проскочить бабине літо. Мені б днів чотири б хватило, якщо так, опять же, круглосуточно, щоб забрати, коротше, повністю всі об'єми сої, коротше, свої. В принципі, соя сипеться непогано, намолотили ми вже теж немало сої. В мене в брата вже он сходить пшениця після тої ранньої сої. Бачите, вже шило повикидали, не знаю, чи вам буде видно, але вже поле зеленіє. Рядочки гарненькі, вже сходить пшеничка. Ну, а в нас далі вон та соя стоїть, яка, походу, ще вже її можна було змолотити, я не буду брехати, я знав, що будуть дощі, я шукав вже, дзвонив до всіх колег, поможіть з комбайном, но, коротше, <laughs> питання в тому, що всі комбайни зайняті і казали: Андрій, тут не питання в тому, що ми не хочемо до тебе приїхати, а питання в тому, що ти плати любі, любі гроші зараз, ми просто фізично не зможемо до тебе приїхати. Ну, така у нас соя стоїть в полі, я не переживаю, вона в мене не осипеться. Стоїть, але треба зараз зайти, попробувати, може вона і сухенька. Завтра передають плюс сімнадцять, в принципі, можна не чекати, хай земля крутиться, за колесами крутиться в комбайні, можна трошки вище брати, буде з потерями, але ми, ну, прикол в тому, що аби забрати, хай будуть потері. О, труситься, чуєте, ну сирувата. Ще може в бобику не встигла набрати, зараз попробую розкрити бобика.
Так, бобик влажний, але вимолочуватись буде. Зернина суха. Повністю суха. Ще влаги не взяла. Так що якщо завтра не буде дощу, а ця сирувата друга. Надо далі зайти, не хочеться зараз болото на кросовки наліпиться. Бо вже перезув щіблети, бо в тапочках було холодно, от візьмемось до нижнього. Так, тут мокрий вообще. Мокрий. Ну, нас цікаво всередині, тому що зернина, коли дійшла сама в сої, це не означає, що вона сира. Ну, на вид вона суха. Влагу взяла десь, ну, я думаю, якщо дощ буде далі йти, то вже зараз поки в неї шістнадцять. Візьме більше. Ну, будемо надіятися, що все-таки через пару днів буде сонечко. Ну і з влагою шістнадцять. Ми вже будемо її молотити, не чекати там десять-дванадцять. Бо я думаю, що вона вже не висохне. Дай Бог, щоб висохла. Бо соя гарна, якщо тако даже вам показати, ну ви бачите, да? Тут міжряддя тридцять п'ять, десь, ну, приблизно то, що я сам молочу, тут десь на три з половиною на світ. Ну, навіть якщо ми будемо піднімати нижній бо-, бобик, щоб не горнути землю, не лупа, ну, не брати, будуть потері. Десь по, ну, по троєчки всипать, по моїх троєчки мені хватить. Зараз задача буде, головне, забрати, чим швидше забрати. Бо чекати, коротше, так як колись я чекав морозів від тринадцятого січня, це трошечки опасно. Причому мені хочеться це поле забрати на насіння. Хоча на той рік, на той рік я тако сів, подумав, у нас тут величезний холдинг хоче опять засіяти теж соєю великі об'єми полів. То, мабуть, я не буду сіяти сою, бо колись, якщо такі холдинги заходять на великі об'єми, е- ну не з нішовою культурою, соя це не нішова культура, ну, коротше, колись було з гречкою, так засіяли, коротше, до сих пор немає ціни на гречку, коли величезний холдинг так робить. То думаю, в принципі, навіть тоді, коли вони сіяли сою, ну, ціна провалювалась до двісті десять — двісті п'ятдесят доларів е- в регіоні. Це коли холдинг великий займався, теж сіяли сою. То, мабуть, ми попробуємо, я не буду казати, яку культуру, але колись я її вирощував, сказав, не буду вирощувати тільки по тій причині, поки не буде сушки. Але, в принципі, навіть з теперішніми там нюансами, все-таки, мабуть, ми і то, що в мене вже виходить на деяких полях, По два роки соя була. Щоб не ризикувати на третій рік сою, ми, коротше, мабуть, зайдемо одною культурою, засіємо одною культурою, щоб зробити сівозміну. Але сою на насіння треба буде зберегти. Навіть якщо буде вона шістнадцять влага, ми її запакуємо в бікбеги. Ми вже таке проходили шістнадцять з половиною в бікбегах відкритих, тільки відкритих. Тобто ж бікбег засипаєте і відкритий бікбег зверху. Соя шістнадцять з половиною лежить до весни без проблем, нічого з нею не стається. З влагою шістнадцять з половиною. Ну, контролювати потрібно, пересипати точно не потрібно, не спортився у мене ні один бікбег. І до весни вона з влажністю стає дванадцять. Якось скидає вона ту влагу, не знаю. В принципі, ми ці експерименти проходили, треба буде зберегти просто посівний матеріал своєї сої на той рік. Що ми цього року по посівній? Пшеницю щось в мене охота відбивається сіятись. Холдинги понасівали ріпаків, але остальні всі насівають пшениці. В принципі, ціна по пшениці має бути на той рік, но ризикувати не будемо. Подивимося по погоді, якщо там ще завтра у нас показує дощ, і я встигну зробити насіння пшениці, бо я так і не встиг. Ну і за причини, що майже один на хазяйстві, і жнива, коротше, не встиг, походу, зробити насіння. То якщо ми завтра встигнемо зробити насіння, перевіяти його, ну, підготовити, відкалібрувати через очисну машину насіння, то, в принципі, можна буде і посіяти пшеничку. Тільки по тій причині, що все-таки нам там дар дав трошечки мінерального, десь на гектарів двадцять. Можна посіяти двадцять гектарів пшениці, тільки із-за того, щоб, ну, засвоїти те мінеральне, тому що зараз після Нового року дар скаже, куди ви використали мінеральне. Треба буде показати акт списання, на яке поле. Бо може ще будуть давати, може ще будуть давати. Якщо цю процедуру не зробити, то можна нічого не отримати. Так, по цій сої що у нас там теж, в принципі. Ну, ця соя, в принципі, тільки доходить. Тут переживати нема що. Тут ще якщо зловити хороший момент, бо якщо хтось розбирається в сої, то соя має такий період, дощ не дощ, не доходить до періоду е, дозрівання. І в період дозрівання, там сиро не сиро на вулиці, вона влагу скидає насінини до дванадцяти відсотків. Тобі ж може бути дощ, а вона може бути дванадцять. Це я бачив такі вещі.
Це, коротше, цей. Ще причина в тому, що іменно тут треба сіяти мені, і на тому полі, де я тільки що був, пшеничку, там біля братиної пшениці, бо там не було кламазона. Бо майже на остальних всіх полях був кламазон. До речі, не ГМОшна соя у мене не пройшла не ГМОшною. Все-таки нанюхали в ній ГМО. Десь там, коротше, якийсь там нуль цілих нуль відсотків, коротше, нанюхали, коротше, нанюхали. Я провтикав, треба було її десь скинути на складі. Скинув я її зовсім в другому місці. Ну, коротше, це буде наука на все життя, бо як би не крути, я не ГМОшну сою вирощую другий рік, і наука, походу, що на не ГМОшну сою ти повинен бути готовий, що е, коли ти її повезеш на здачу по нормальній ціні, бо ціна то нормальна взагалі, а ТК бере по двадцять один вісімсот мені зарядили. Ну, нанюхали там нуль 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 якісь там. Коротше, на цьому тестері, що якщо показувати, як її проводять тестер ГМО, там має бути дві полосочки, тоді вона, типу, якби стає ГМО. То, щоб ви поняли, була одна полосочка, а другу там десь під якимось мікроскопом можна було побачити, що десь там чуть-чуть, ну ви поняли, а на тестері у цьому електронному показало нуль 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 нуль, куча нулів, один. Я поняв, що це такий, типу, якби намах невеликий. Через місяць, якщо б вона лежала в мене в складі, вона пішла б як класична, без всяких там питань, тому що зараз черга стоїть на здачу і просто викручують руки. Але, ну, це навчання на, грубо говоря, на майбутнє життя. Тобто, якщо ви займаєтесь не ГМОшною соєю, то ви повинні знати, що у вас має бути все чисті комбайни, зайти чистий комбайн на поле, все повністю чуть ли там не стерильне. І на всякі пожарні, якщо вас не приймуть, походу, на заводі сою, ви повинні мати запасний стерильний склад або місце, де ви можете просто її зсипати і протримати місяць, два, три, коли вони вже на той нуль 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 один процент не будуть дивитися, походу, і будуть приймати вашу ту сою. Тому що, самі знаєте, коли момент збуту, то, коротше, викручують руки як хотять, і, грубо говоря, в аналізах там ніхто не хоче заморачуватись. І, коротше, зачем заморачуватись, якщо ззаді стоїть черга з кучі машин, які, коротше, приймають, коротше, цей, ну, нормально, можна прийняти нормальну сою. На цьому закінчу відео. Ставте, не забувайте лайки. Я вчора проспав цілий, цілий день, неділю, грубо говоря, я в десять часов, я приїхав додому десь в восьмій, бо почався в п'ятій дощ, поки порозвозили машини, поки там на ночлеги поставляли комбайн, поки то все, поки порозвозили. Коротше, в десять часов я ліг спати.
Вчора цілий день спав, сьогодні в сім утра проснувся, не поняв, як пролетів, пролетів тиждень. Ну, буває, коротше, не без того. Буває зовсім з різними приколами, коротше, і все остальне. Ставимо лайки, не забуваємо підписуватись, все до перемоги. І все буде хорошо, тому що ми не здаємося і, коротше, і не будемо здаватись. Як я казав, жнива, коротше, цього, жнива, переможні жнива, походу, нас ще чекають, і вони, бачу, будуть закінчуватись пізньою зимою. Вибачайте за мій насмарк, бо чути, що в мене голос трошки помінявся, бо трошки був продуло мене, ну, самі розумієте, з комбайна в комбайн, троє суток. Коротше, не буду брехати, я вже перед дощом, коли дощ почався, я навіть не пам'ятаю, як я додому приїхав. Тому що це важко було. Всі лайки і підписки, коротше, не забувайте. Підписуємося на канал, буду старатись, пишіть, може щось не нравиться відео, щось друге знімати, коротше, щось там говорити, розказувати. Може якісь експерименти проводити, буду це робити і все остальне. А, до речі, в мене там блокують мотимізацію, чи як його, там якісь там треба зробити контент і вся херня. Може хтось розбирається в цьому, щоб підключити, тому що в мене все хватає, а пишуть, що якусь там я в когось плагіатом займаюся, кого беру, то хай об'яснить, може хтось допоможе, щоб підключити цю мотимізацію, чи як там правильно називається, було б прикольно отримувати якісь пару рублів і там відправляти якісь коржики на З С У, чи ще там туди-сюди, чи подарунки навіть вам купувати, щоб розіграші проводити. Так що всім пока. Ставимо лайки і підписки.